Вітання усім! Сьогодні готуємо яблучний пиріг із сиром. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, дрібку солі і збиваємо міксером до білої піни. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Потім вливаємо молоко, додаємо олію і всипаємо борошно. І зверху розпушувач. Перемішуємо це злегенько на малих обертах міксера. Тоді чистимо 2 яблука від шкірки, від серцевини і нарізаємо чи кубиком, чи пластинками, кому як подобається. Потім висипаємо ці яблука до тіста і перемішуємо лопаткою легенько так, щоб яблука добре з'єдналися з тістом. Відставляємо в сторону. Беремо 300 г сиру, додаємо яйце, цукрову пудру і крохмалю. І збиваємо це блендером до однорідності. Ось має вийти така маса. Сирна маса. Викладаємо цю масу в мішочок кондитерський. Так, тепер на підготовлену форму викладаємо наше яблучне тісто, вирівнюємо його і зверху я роблю ось таку сітку сирну із сиру. І все ставимо випікатися при 180 градусах хвилин 40. Ось в мене вже спечений, трошки підгорів боками, але це не страшно. Це низ.
І коли остине, притрушую цукровою пудрою і буду різати, який він всередині. За висотою гарний, високий, піднявся. Ріжеться гарно, пухкий. Ось такий всередині яблука і сир. Навіть тіста мало видно. Ось бачите, який дуже і дуже смачний. Печіть, бажаю успіхів!